Правильна постава – запорука не лише краси, а й здоров'я, звісно. Медики твердять, люди, які сутуляться, вони більше схильні до захворювань хребта та спинного мозку, швидше втомлюються та часто страждають від болю в спині. Як сформувати правильну поставу, зараз покаже героїня нашого сюжету. І одразу після цього послухаємо поради експерта в студії, покажемо певні вправи. А поки що наш матеріал.
Ребрами цепляемся за пол, пятки вместе и грудь как можно выше. Стараемся лопатки свести. Вдох, выдох.
Ідеально красиву поставу можна сформувати за допомогою йоги, переконана інструктор з цього виду фітнесу Марина Каліма. Вона каже, сутулість – це не лише фізична проблема, а й психологічна. І саме вправи та медитація допомагають людині повністю розслабитися.
Человек, как правило, сутулится тогда, когда он грузится проблемами и жизнью. И он очень много взваливает себе на плечи, и он такой: о, как тяжело идти. И поэтому нужно полегче относиться к жизни, как говорится, не грузиться, а взбодриться. И э, тем самым осанка на внутреннем уровне лучше станет. И уже, конечно, регулярные упражнения помогут физическому телу.
Фізичні вправи для правильної постави виконувати нескладно. Головне, каже Марина, робити це регулярно. Достатньо п'ятнадцять хвилин на день. Найпростіша поза – зчепити руки в замок за спиною.
При этом верхний локоть тянется как можно дальше к стене, макушка тянется вверх, грудь вперед, но при этом поясница прямая. Вдох, выдох. Есть упражнение кошечка, оно очень такое, совершенно не тяжелое, но очень хорошо балансирует. Также есть упражнение уголок, оно называется, это вроде бы упражнение на пресс с одной стороны, но с другой стороны оно также хорошо прорабатывает грудной отдел.
Від порушення постави за статистикою страждають сімдесят відсотків людей. Медики ж твердять, сутулість не лише псує зовнішність, а й шкодить здоров'ю. Викривлення хребта може спричинити остеохондроз, радикуліт, міжхребцеві грижі та інші захворювання.
У нас в гостях лікар-ортопед Сергій Боднарук. Пане Сергій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добро.
От чому е, треба і важливо слідкувати за поставою? Як це взагалі впливає на наше здоров'я? Бачите, ми вже виправляємося, на наше здоров'я, на фігуру.
Тут є пряма залежність. Гарна постава – це краса і здоров'я. Та якщо ми постійно сутулимось, ми маємо можливість отримати цілий ряд захворювань, але ми за то не будемо говорити. А позитив всередині, гарна постава, гарна людина.
Послухайте, психологічно, як себе привчити до того, щоб тримати спину, принаймні? Тому що ми, ну, іноді наш мозок розпорошується на різні проблеми. Так, треба там щось вирішити, треба там дітей доглядати, треба там, ну, співрозмовника почути. А думати про те, що спину тримати або не, не тримати, ми не думаємо. Як все-таки поставити цей пункт на перший план?
А, Запорука правильної осани то є все ж таки тренування, причому тренування постійні. От, якщо ми будемо е, робити вправи для е, м'язів спини, це взагалі займатися спортом регулярно, е, питання по поставам не буде стояти взагалі. Воно буде у нас виходити на автоматизмі. Та перший час це трошки незручно.
О, я і про це, дивіться, чому ми іноді так сутулимося і так далі? Тому що нам так зручно.
Так.
Тобто, е, якщо є проблема, біль трошки вщухає, ми отак от сидимо і на-на-на-на розмовляємо. А якщо ми виправляємося, нам вже незручно, і можна відчути десь там коле щось і так далі.
Дискомфорт.
Тобто тр- треба себе привчити до цього болю, а він зникне.
А, ні, ніякого болю. Тренована спина, треновані м'язи, ніякого болю.
Ну так, звичайно, тут ще важливий психологічний ас- аспект. Ми, звичайно, зараз не будемо його розвивати, тому що люди не впевнені в собі або якісь закриті, то вони зазвичай су- сутуляться.
Так, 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 так.
Але давайте поговоримо про те, якою має бути правильна постава, в якому положенні мають бути руки, шия, плечі.
Є. Дивіться, саме простіший метод для е, з'ясовування нормальної постави чи ні, це правило п'яти точок. Все просто. Ми стоїмо до спини, спиною до стіни, та, і маємо торкатися п'ятьма точками до неї.
Угу.
Це потилиця, раз, лопатки, два, сідниці, три, гомілки, чотири і п'яточки, п'ять.
Ага. Можна
О, сідниці, гомілки.
Все.
уявити, що ти стіна, а я, а на мені можна показати, як правильно.
О, Господи Боже мій. Ну, у нас стіна трошки далі, але гомілки, сідниці у нас це все є. Слава тобі, Господи. Як цим всім впоратися?
Так.
А, у нас є карематик тут невеличкий, так. Що, що, що треба робити?
Якщо, дивіться, зробимо так. Якщо ми зробимо вправу стіною, так, то ви розвертаєтесь до нас спиною.
Так.
Так. От, мабуть, от таким чином.
Ось так, да? Угу.
Так.
Так? Тепер ви є. І от дивіться, от тут уже сильно, от трошки допереду.
Ой. Ага, легше.
Так. І ось у нас чітка лінійка.
Угу.
Терк, е, потилиця, трошки вперед голову, лопаточки, гарно, сідниці, прекрасно.
Угу. Так.
Та?
О, які вони, вони гарячі.
І <laughs> шикарно. І тепер далі йде гомілки, але ми зараз не торкаємося, трохи є відстань, та?
Угу. Угу.
І п'яточки. Все. Це варіант, так.
Дуже легко перевірити. Біля стінки п'ять точок мають
Все.
О,
Нема питань.
дотичними бути до стіни.
Так.
отак і будемо вести сніданок. І буде нормальна постава. А що з е, підлогою робити?
А тепер е, підлога у нас, в принципі, підготовлена для е, щоденного заняття, чи простіш, ну, найпростої е, зарядочки.
Зараз.
Так?
Хто лягає? Я, Люда, давайте я,
Так. А хто хоче?
Я в
добре.
Є.
спідниці, це буде неестетично.
Значить, саме простіше, то є планка. Вона не вимагає, ну, зовсім таких суттєвих фізичних навантажень. Лягаємо на живіт.
На живіт. Тобто, о, ну так мені зручно.
На живіт. Так, є. Прекрасно.
Отак і лежи.
Так. А тепер робимо ще.
О, ні, так не робимо. Піднімаємося на руках, нібито будемо віджиматись.
Так.
Є. О, на що звертаємо увагу? Прямі руки і прямий тулуб.
О, і прес починає качатись, до речі, в такому.
Є. Оце шикарно. На хвилину. Більше нам нічого не треба. Угу.
Хвилина, отак от.
Хвилина є. Та? Це простіша планка. Можемо віджиматися, але, в принципі, достатньо статичного навантаження. Все. А тепер на лікті. От таким чином або от таким чином.
Ага.
І трошечки, так, звісно, і тепер попоч, трошки йде вниз.
Слухайте, важко, я вам скажу.
О, угу.
Так, о.
Молодець, шикарно. Це другий момент, тридцять секунд. Після того ми можемо ще розвертатися на бокову планку. Так. Ну, варіація яка? Ми маємо підняти тулуб від... От, умнічка.
Ага, о.
Ну, оце на п'ятерку майже. Все, досить.
Ха-ха-ха.
Досить. Тобто у нас...
Ой, хруснуло. <laughs> Нормально.
Ще далі не зможеш встати. Дякуємо, дякуємо за ваші поради.
Ну і е, кілька секунд, хто сидить? Е, е, Офісні працівники, що робити, як тримати?
Які дивляться в комп'ютер як?
Так, що ми маємо бачити? Е, це варіація прямої посади також.
Швиденько.
Е, правило прямих кутів. Так? Прямий кут відносно тулуб стегна, прямий кут стегна гомілки.
Угу. А, угу.
От це і є правильна посада.
Все, скрізь мають
Так.
Ура!
бути прямі кути.
Дякуємо.
Все, дякуємо.
Нагадаю, на наші запитання відповідав лікар-ортопед Сергій Боднарук.
Прошу.